Бояться придністровців прикордонні українці та українців сусіди придністровці. Чутки про тотальну мобілізацію та зосередження російських десантників у Тирасполі. Постійний рух військових з українського боку тривожить місцевих жителів. Вони себе відчувають трохи не учасниками бойових дій. Анна Тітовська бачила, чи є страх та паніка у прикордонних районах.
Лише за пів кілометра від кордону з невизнаною республікою Придністров'я українське село Болган на Вінниччині. Тут риють окопи, бо є інформація про концентрацію російських військ у Придністров'ї та переправлення звідти диверсантів.
Ну, підготовки йдуть усі військові, копаються окопи, поки спокійно, но, як кажуть, ми в перших рядах тут. Ну, надіємося на краще.
Нажахані можливою інтервенцією селяни втратили спокійний сон.
Лягаю спати, заснула, та й перемолилася Богу. Кажу, дай Боже, нічку переспати й благополучно дня зачекати.
Бояться і по той бік кордону, але українців. Що в Україні страшно, придністровці дізнаються із російських новин.
Мы вообще сидим, смотрим, что, что там на Украине, что у всех мозги там за, за, затуманились или что, что это такое? Что значит, что ходят с автоматом и
Знімальній групі вдалося проїхати у Придністров'я на кордоні з Вінниччиною. Військової техніки непомітно, утім російських вояків тут не бракує. Вони у невизнаній республіці як миротворці та охоронці військових арсеналів були введені після війни і відділення Придністров'я від Молдови двадцять три роки тому. І з початку березня, коли Росія розпочала військову окупацію Криму, Придністровська армія і російські миротворці перебувають у повній бойовій готовності. Це у невимушеній бесіді розповідає випадковий попутник, сержант строкової служби.
Вообще русские базы же тоже есть, да?
Миротворческие силы, да. Они у- как урегулируют отношения, как мы. Мы очень слабые, вот честно говоря, мы очень слабые войска. Наша Приднестровская армия, это у нас восемьдесят процентов просто косит от армии.
Не хотят служить.
Більшість придністровців мають українське коріння і відразу по три паспорти – придністровські, російські та українські. Останні допомагають фактично без проблем перетинати кордон з Україною. Туди придністровці возять на продаж городину та садовину. Із цих заробітків і живе переважна більшість жителів прикордонних сіл та містечок. Люди, нажахані російськими новинами, зізнаються, тепер їздити в Україну їм страшно, але ще більше бояться війни. Що це, придністровці добре знають, бо лише якихось двадцять років тому її пережили самі. Анна Тітовська, Микола Назаренко, новини два плюс два.